Загальна незабезпеченість міського бюджету у поточному році у сумі 31 мільйон гривень з кожним місяцем все відчутніша та вносить корективи у графік виплати заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Днями бюджетники отримали зарплату за першу половину травня. Ситуація складна і впливає на багато аспектів життя городян та в цілому на соціальний клімат у місті. Із такої інформації розпочав міський голова робочу нараду із керівниками комунальних підприємств.
Ситуация осложняется законными требованиями, законными положениями о выплате заработной плате освітянам. То есть она должна выплачиваться на летние месяца одноразово.
Ця одноразова сума сягає 14 мільйонів гривень, що є великим навантаженням на бюджет, не відповідає місячній нормі надходжень до бюджету і може залишити інші прошарки бюджетної сфери без грошей. У будь-якому випадку, запевнив керманич міста, ситуація без вирішення не залишиться. Серед варіантів розглядається також звернення до освітян.
Или просить трудовые коллективы пойти навстречу по месячной выплате заработной платы.